Привіт, мої любі діточки! Я хочу з вами сьогодні почати вивчати дні тижня. Чи знаєте ви, які є дні тижня? Так, їх багато. А які ви знаєте? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ось скільки їх багато. А чи чули вже ви такі назви коли-небудь? Звичайно, чули. Так, малята. Сьогодні ми будемо з вами вивчати маленькі віршики на кожний день тижня. Будьте уважні, слухайте його і запам'ятовуйте. Добре, малята? Добре.
В понеділок наш Микола рано сам пішов до школи. У вівторок з квітки зібрала нектар бджілка. В середу книжку читали, потім у м'яча всі грали. У четвер і дорослі, і малі в ліс пішли збирать гриби. В п'ятницю малий Назар пішов з дідом на базар. У суботу довго спали, від роботи відпочивали. У неділю в зоопарк пішли тато, мама і брат.
Ось такі віршики є на кожен день тижня. Малята, які дні тижня ви запам'ятали? Ми їх з вами будемо вивчати і запам'ятовувати. Добре? Добре. Дітки, вивчіть, будь ласка, ось цей віршик. Зніміть на відео і надішліть мені в групу. Я із задоволенням подивлюся, які ви в мене розумнички, як ви гарно вивчили дні тижня. А на сьогодні бувайте, мої любі! До завтра, до наступної зустрічі!